Що, як підемо тако на пантоміму? Га? Ай, бо. Так і підемо, як же.
Бачка Віталій налякається, скаже, це що таке?
Та він же не взнає.
Ну добре, не пізнаєш, я з цією прическою.
Ну.
Ти й виріс, великий став.
Ну. Спимо.
А ти ні, коли?
Спав теж сьогодні.
А?
Теж сьогодні на півчаса заснув.
Коли?
Недавно. Десь в 5-4. Заснув теж. На сон.
А рано ти тут, в мене ж рано вставала, мама каже, хто його має будити в інституті?
Ну да.
Ти рано встаєш, раніше нас. Ми з дідом спимо, він вже ходить.
Ну. Що рано лягати, то встаєш, ну.
Ну так, да, треба з вечора лягати, але йдуть уроки. Тобі ж треба ще й уроки вчити.
Ну да.
Треба все дуже слухати, як вчитель розказує, запоминати, маєш ще в бібліотеку де йти, вивчати, конспектувати, щоб все фіксувати, щоб вчився добре. Бо це ж бюджетні гроші будуть питати за знання.
Ну да.
Це вже не буде так, як мама ходить в школу за тебе.
Ну да.
Мама далеко буде, аж в Америці.
Ой, бо.
Ти телефон хоч не виключай, щоб ми тобі дзвонили.
Ай, да. Не виключу, і все.
А. Треба кожен день, щоб чути тебе. На связь виходити.
Ні, хоча б раз в тиждень.
Добре.
Коля, це ж Одеса, треба кожен день.
Який кожен день?
Звісно.
Раз в тиждень.
Ти йди, не мороч голову.
А що?
Ти ж не буде бігти до тебе в Одесу.
Раз тиждень ті все.
Ага. Ось це. Тобі тяжко підняти, сказати, що їв, що робив,
Да, сложно.
як день пройшов.
Коля, а ну кинь в Одесу, є такий інститут железнодорожного транспорту чи нема? Це можна знайти, які інститути в Одесі є чи ні?
Це треба на мамин телефон брати.
Оксана, ну ти погляди.
В неї.
Але вже поздно. Є, в Києві є, я не знаю, чи у Вінниці це, мабуть, нема, в Одесі то люди. Железный транспорт, це саме лучша спеціальність. Во-первых, зарплата постійна, робота є.
І дорога зарплата.
Інженер робиш чи там, чим мастером, чи чим, це саме лучше. Це забули за железний транспорт. Я туди,
То треба багато балів, мабуть.
я не знаю, може, туди не дуже багато йде. Так ви за нього і забули, і не знали. Це хто які батьки роблять железний транспорт, вони про нього думають. Це інженер такий, інженер такий, інженер по зв'язі, інженер по тому, це інститут. А це, не знаю, це треба голову мати, це треба говорити, балакати, це можна. Бо я говорю, може, президентом можна бути, якби інститут кончити, але треба ж ум мати.
То він навчиться.
Треба балакати, треба робити щось.
Як Путін, такий ти будь. Розумний.
Ой, їба.
А що ж? Навчися говорити. Хороші діла творити, з поганими не заводишся там компаніями. Бо всякі є люди. Аби хороша компанія попалася в комнаті. Ой, Васька жулік, а?
<laughs> Це чого? А?
Що?
Чого, Жуль?
Ну, це передав ж мати, ну, передай, що ти кажеш на нього так.
Паша? Що?
Коля, передай, що ти на нього кажеш так, побачиш.
Ну, а що не розказати дитині за цю спеціальність? Не наставити.
Та йому нащо, Коля, він за тих журиться. Він рубля на дорогу не дав.
Нічого, Бог все знає, все пише. Колись йому звидить заплатить за цю дитину. Аграрний, це така вища математика, туди його не треба, його туди далі на Одесу.
Кричав, по хаті бігав.
Технікуми висвітлює залізничні, щось університет.
Ти може техніку? Може, вона техніку не візьме.
Ні, на університеті. А, залізничний транспорт, університети та вузи України, Одеський коледж.
Мої діти всі на вчителі. Це що таке? Зяті вчителі, внуки вчителі.
І вже є примір, і всі йдуть.
Да. І лиш повчилися і
Що з цієї спеціальності толку ніякої нема. Або треба чимось другим зайнятися, або вчителем. А вчителем зараз то нічого, можна, зарплата хороша, але треба це любити цю роботу.
На там голова аж тріщить, так діти там. Ті кричать, ті то.
Ну нічого, 2 часа три побудь, пішов додому з обіду.
хай кричать.
Щось не коледжі висвітлює.
Та маю на в коледж якийсь.
Я не знаю. В Києві то є, а тут я не знаю. Інститут железного транспорту.
А де ти почув?
Ну я знаю, що є таке.
Може, транспортний це називається, а не залізничний.
Ну, то є автодорожній інститут в Києві. Де Віта вчилася там. А там тої спеціальності, які і вчителя, і всі.
Де авто? Вона що в дорожнім, вона в авіаційнім.
Авіаційним, да, на авіаційному. Автодорожній Сашко той закончив Маріїн. Автодорожній інститут. Начальник автоколони був, тут, директор автоколони.
Це є. Інститут не кончав і автоколоді. <laughs> Як він?
Щось не можу, Коля, може ти?
Соколюк
Да. Ні, не Соколюк, а його друг.
був оцей. Барабан, бубан.
Да, да.
Не такої. Янукович був директор автоколони.
Хто?
Янукович!
Який я така?
Янукович, що президентом був.
Ти?
Директором автобази був.
Де?
Бураки возив колись тут, в Красносілку приїжджав, Городківку. Де в Донецьку робив, як був Совєтський Союз, ще до цього, до президентства. Директор бази був, автобази. Бураки привозив тут був, по Крижопільському районі був, Городківці. Директор автобази був. Смотря яка автобаза. Раніше була автобаза 1000 машин, там народа тисячі.
Ну, а ті ролери, пулери в тебе там були, ти вони що щось кончали.
Та це таке.
Вибрали шофера якогось.
Це сторож таке. Нікопольський автозавод, автобусний завод. Там 100 автобусів, 100 шоферів, 100 кондукторів, 200 чоловік, це ж велика сила. А це тут автоколона там. 30 чоловік, 40, це ж не.
Будь здоров.
Ой, ти вносити муку форельки.
А?
Не можу, Коля, ноги болять. Стати.
Та ладно вже, я вже ситий.
Що це вариш?
Яйці варю.
Не ївся.
Коля, пельмені їв?
Не.
Ще ні, то що не їсиш?
Та наївся вже. Їж, діду.
А нема цих кетчупів вже. Лечо.
Як це?
Нема?
Там сковородка дивись.
Рагу.
Сковородка дивись.
А, не можу. Це я вчора маленький кабачок в себе на полі вирвала.
Що, нема кабаків? То тоді я з 2 кіла назбирала, що зараз нема.
Молодий. А після того йду і нема нічого, вже і вимикала, думаю, бо вони густо посаджені чи що. Як є один вже великий. Це маленький один знайшла. Коля, пельменчика ж з'їсть.
Та ні.
В морозилку кладу, да? Дорогу візьму.
Ну ладно. Я тепер понял.
Бери ще нашої, бо що там тої ковбаси? З'їсте вперед цю, а потім не буде нічого, ти йому на нашу з'їсте.
Які там ціни в тій Одесі?
Роздивляйся, Коля, де станція, яка каса до Крижополя.
Там багато платформ електричок, тако багато.
Добре.
Треба шукати Одеса Вапнярка. Бо можна поїхати в другий кінець, а електричка не вернеться вже.
І щоб гроші були в кармані, бо заїдеш, а на що вернешся. Добре роздивляйся. І каси теж на Вапнярку віддільно, та так туди, та туди.
У Будівській вчора чуть не плачу. Боже, Колю в Одесу. Не могли в Вінниці. Та ж він нічого не знає, нікуди не був. Що їм де робити в тій Одесі?
Ай.
Вінниця Жмеринка і губиться без кінця. То на автобус не попав, то на рейсах загубився. А Одеса, боже мій.
Ай.
Нікуди не ходити, тільки інститут і вокзал. Нащо ходити кудись?
Нікого не слухати, там має по телефону Васька ще якийсь хороший тобі на таці буде казати, то не слухай, бо він.
Да, і не йди, куди він каже.
Чого? Чого?
Того, що Васька це враг, знає. Що каже, то треба наоборот робити. Він тобі має підказувати, дурне таке, як сам.
Ой, бо.
Ага.
Бреше баба.
Да, бреше баба.
Він тобі казав за навчання заплати, за гуртожиток в Вінниці, гайда.
Бреше.
А навіть елементи не кинув, ні рубля.
А в нього гроші ж нема, де?
Ну да, нема. І на хліб тобі на дорогу не дав, ні рубля.
Чо, дав же ж янтар.
А, янтарь, да, сильно.
Ти ковбаси дав.
Мгм.
Ковбаси дав.
А він не знає білет, да, добиратись треба.
Конфет цілу жменю.
Ну, ж мене конфет.
Кульок конфет. А що ж?
М.
А що ж, а?
Бачиш, який тато дорогий.
А що? А що, ні?
Що?
Ти бабка.
Коля, дай прическу зроби.
Да наша.
Нащо, щоб гарний був.
А що це треба?
Високий патлі тако, можна налякати, яке чучело прибігло <laughs> на подвір'я.
Ой, бо.
Коля, ну.
Нащо ці прически?
Ну, не хлопчикам таке якось виходить. Ті очі гарні голубі, а ти портиш собі вітне цією прическою.
Лягай поспи, бо цілу ніч не будемо спати.
То я буду спати.
А, це я не буду, да?
А вам чого не спати? Поїзд приходив в тупік.
Тупік, да.
Да.
Торбу хтось забере, ти й тупік.
Ай, кому ти торба?
Ну, а назад за що приїдеш?
То гроші десь не класти далеко від себе.
Да.
Було накрите, Оксана. Чи ти вже виключила?
Виключ.
Стара, роби вареники, коли їсти хочеш.
Це вже ти хочеш. А я казала, клади воду на пельмені. А я пішов, мені не треба.
О, я можу їсти сало, я можу.
А тепер вареники, їж сало своє.
Ну, ж ми твої вареники.
Мені нічого не хочеш допомогти.
Шесть часов.
Кажу, клади воду в каструлю, хай кипить на пельмені. А я нічого, я не буду. Ну і вареники.
То що, ту заяву, Коля, хай кидають, чи не будеш поступати?
Кидають, куди що ж? Я вже воєн...
Ти будеш на ті пари ходити?
Ти що, дурна, я ж в воєнкомат вже попав. Що ти хочеш від мене? Звісно, я буду ходити, в мене вже вибору нема.
То треба постригтися, треба біла рубашка, треба брюки, а не в спортивному костюмі.
Ой, бо. Ой, бо. Стереотипи пішли, стереотипи.
Це що, костюм, то якийсь піжама якась. Гарно, Коля, треба, гарний парень. Ти гарно вдінься, гарно веди себе. Примерно, і співай, не відставай, бо бачиш, відстав на один квартал, ти цілий рік не міг догнати. А?
Чо донати? Перегнав даже.
Да, перегнав.
А що ні?
Був би здав на 160, а здав на 130.
Ти йди в Вінниці вчився, а так треба в Одесу.
Ти ж і платив би, і все.
А так треба в Одесу кидати.
І платив би, да. А так на державний попав. І слава Богу. Ой. Біда ти годі.
Ай, хай Боженька помагає, так страшно, що це ти далеко від нас. В Вінниці раз поїхала, привезла торбинку, а це ж, боже, боже.
Може, не поступай, ще ж не подали заяву.
О, можеш новою почтою мені вже присилати. А не їхати. Гроші тринькати. Там по новій почті якось можна.
Га?
По новій почті можна торбу якось передавати.
Ой, та пошта завезе кудись під Польщу.
То Наташу це як? Наташа цей направить і все.
А то будеш їсти, Наташа тебе годує.
А що ж ні? Ай, бо.
Я була далеко від дому, ой, бідувала, Ой, але Нікополь це як село, як Крижополь. А Одеса це город, це там треба бути шустрим, ні з ким нічого не мати, нікого не зачіпати, ні в сторону, в сторону. Телефончиком тим не фізірувати. Можуть за телефоном в морду заїхати і вкрасти, і що хочеш. Карман сховав і все, по ділу в комнаті повчив, і все, і те його ніхто щоб не бачив.
Ну.
Ага.
Будемо знімати міські достопримечательности.
Що?
Міські достопримечательности будемо знімати.
Да.
Тобі вчитись треба, не знімати.
Ти вже тут понаснімав.
Ой, ба.
А ну покажи, де ти там Ваську зняв на дачі, як він тебе гнав звідти. Покажи, де ти написав.
Ой, ба.
Нема?
Не скажу.
Не скажеш?
А що ж?
Ага.
Ай, ба. А ти єхидне.
Не єхидно, а правда? Нас критикує, а Ваську хвалить. Ой. Обіжає дитину свою так. Ай-яй-яй. Ой. Ой, Колечка, дивися, там до 6 часов і ти поїхав. Ляж, я зараз вареники зваримо, ляж поспи.
Та ні.
О, котикові треба занести їсточки. Що це вони там варять? Кипить. Висохли коси, Коля?
Да.
Тут в хаті чи на дворі? Вони ж такі густі в тебе.
На дворі ж там з курчатами грався.
На дворі, так? Да?
Да.
Бачиш, як жінки миють коси, тими фенами сушать, а в тебе ж теж треба сушити чимось, бо простудиться голова.
Да.
Зараз сонце, то нічого, висихає, а як буде холодно, де ти будеш сушити?
Та, наверное, на лисо побриюсь.
На лисо некрасиво.
Ой, йди не розказуй.
Ні, ні.
Не надо мені це ні. Ой, бо.
На лисо не треба. Так ти був хлопчик красивий.
Не на. Не.
А. Ну, Вова як пострижений, так ти пострижений.
Не, не, не. На лисо.
А. То патлатий, то на лисо, то все як не люди.
А що?
Зроби таку прическу, як Вова, красиво. На людину похоже.
Не хочу.
Ну, не хочу. Що, напутала коси тобі, да?
А що?
Казала, дай вичешу.
От.
Але все одно вже стали не стрепіхаті, хоч вляглися якось, а то від мила взагалі стали такі, як їжак.
То милом я мив.
Ну так, да, мило таке, воно коси робляться такі ж.
Киплять вареники, забирай.
Що там кипе, а яйці?
Завтра щось.
А?
П'ятницю завтра сало це купити. Сало це купити.
Завтра щось їм купити, їсти зварити приїдуть, а? Що ви зварите?
Я знаю.
М'ясо завтра купи. М'ясо зварити, а що ще ночі? О, цей що розморожуй ту. Розморожуй, там ще є ця курка. Будівська.
Яка курка там?
Будівська.
Мгм.
А може Оксана хоч шашлик зробить?
Ну, а що ж?
Нема. Там лиш скелет з курки.
Післязавтра може шашлик зробить. Що гукаєш?
Та ти що, не з'їв їй ту курку?
Одна є, одну з'їли, одна є.
Там лиш скелет є.
Угу.
Я сьогодні гляділа.
Гарбуз доїдайся, не прибирати вже, гарбуз доїсти. Оля, нажимай на гарбуз.
Та я вже нажав добре. З'їв там щось половину чи що.
Ці пельмені не хочеш попробувати?
А.
Трошки з'їш.
А.
А Коля нашу ковбасу подивився, ти не хоче. Каже, десь була <laughs> наша на Одесу їхати. Знайшов ти ту їв.
Ну, це така як сосиски.
Як сальна.
Ну да. Це щось таке, да.
Сосиски.
140 рублів за нього віддали.
Ти що, смішно?
А ті поштарка вибирай завтра. Ну, 30 паличок.
Оту повну купили за 120. Ту здорову.
То що ви цілу купили у вас кусочок?
Да, цілу. То кусочок ми вже там вижерли в хаті. А так то ціла 120 гривень.
Ти скільки це там кіло? Було кіло?
Наверно, да, було кіло. Ну, палка така десь.
Коло кіла десь 800 грам.
Да.
А це три таких тоненьких палочки.
А це щось дурять вас я.
Ну да, вона тут вона почне тарабанити цукерки, цукерки. Нащо мені твої цукерки? Я собі на базу піду, які хочу.
Ну да.
А це ті цукерки, як вода. А ця 45, а ця і насчитала 200 рублів за ці цукерки, за цю ковбасу.
Да.
Ой, таке о. Таке дішовка вони ці цукерки. Ой. А хочеться хороше?
Ну да. Ну да. Ой. Ой.